Привіт всім! З вами знову ми, Микола і Василь, і сьогодні ми
насипемо треш-контенту, як завжди.
Зараз дуже важливо зробити правильний вибір.
Так, це точно не підходить.
А ось цей варіант просто шикарний.
Ідеально. Беремо.
Так, друзі, все готово. Залишилось тільки поставити пастку на сьогоднішню жертву.
Не перемикайтесь, буде гучно.
Так, пастка розставлена. Тепер чекаємо.
Вітаю, дорогесенькі. Сьогодні ми з вами шукаємо полуницю для експериментів у ядерній фізиці. Не питайте, сам не розумію.
Тихо, Василь, він уже близько.
Я вас запевняю, сьогодні дуже важливий день для науки. Боже, а це що за милота? Друзі, дивіться, якого котика я знайшов. Мені здається, це берсиський чи берсикський. М, Все, беру додому. Назву Бублик.
Ну що там, Микола?
Друзі, тут щось не так. Бублик зовсім не хоче їсти котячий корм. Напишіть у коментарях, я щось роблю не так?
Він намагається годувати тигра кошачою їжею.
Дорогесенькі, Бублик почав якось дивно поводитися, коли я дістав м'ясо, щоб зварити рагу. А це точно кошеня? От і все, дорогесенькі. М'ясо скінчилося, тепер буду жерти овочі. Та що це за шум у кущах?
Вона тут! Вмикай камеру, Василь! Настав час загрібати мільйони переглядів. Ну і хто тепер невдаха, мамо?
Друзі, коротше, Бублик не котик, а ще в нього є мама.
Так, вони про щось говорять.
Як говорять? Вона ж хотіла його з'їсти.
Ось там вони.
Нам дупа, Василь! Вона йде сюди!
Газуй! Газуй, Микола! Я вже відчуваю її мокрий ніс у себе на хвості.
Друзі, Бублик поїхав додому з мамою. І знаєте, що сталося? Карма, карма догнала цих пухнастих мудаків.
Це було потужно, Микола. Нє, брате, це було потужно і небезпечно.
Підписуйтесь на канал, якщо теж любите котиків. Бля, я що стаю сентиментальний, бахну м'ятної вкусняшки, щоб вернути мужність.